У попередніх серіях.
Я хореограф і шукаю танцюристів. Попрацюй моїм асистентом. Побачимо, чи впораєшся ти серед професіоналів.
Привіт. Я Майлз.
Це було неймовірно.
Вона має рацію, ти неймовірна.
Тобі потрібно було переходити межі.
Я переходила межі, бо мені тут погано.
Ти мусиш з ними поговорити.
Ні, я мушу репетирувати. Якщо вони розійшлися через мене, то я лише погіршу ситуацію. Мамо, ми з Пейдж хочемо з тобою дещо обговорити.
Крістіан більше зі мною не говоритиме.
Симпатія до чоловіка – це ще не кінець світу.
А що як це щось більше? Це має залишитись між нами. Ти танцюватимеш Клару. Ксенія Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Тім Покок у серіалі «Академія танцю».
Лускунчик – це історія Клари. Це більше, ніж танцювальна партія. Тобі потрібно повести глядачів за її пригодами, перенести їх у інший світ.
Я виросла на фермі і не бачила океану до 8 років. Щойно наша машина зупинилась біля пляжу, я вже була у хвилях. Я думала, що усе знаю і не слухала ніяких засторог. Акт другий, «Сніжинки і країна солодощів», друга студія. Хлопці, батальна сцена, студія 5.
Нас не буде тут усі канікули.
Класно. Крістіан навчить мене серфити.
Уперед.
Катріно. Катріно, підійди пізніше. Маю для тебе завдання. Прибій за 3 хвилини викинув мене з моря. Хвиля накрила мене з головою, а я навіть не помітила.
Хороший початок, Таро. Не охолонь, поки всі не зберуться. Ебігейль, ти будеш дублеркою Клари. Можеш пишатися результатами прослуховування, бо технічно ти дуже вправна.
Дякую.
Тобі дякую.
А ти кого дублюєш?
Нікого.
Вибач. Я думала, що і тобі щось перепаде. Я за Клару.
Молодець.
Ейтане, радий, що ти з нами. Мої асистенти зазвичай приходять до репетицій. Почнімо з другого акту. Сніжинки. Клара у центр, будь ласка.
Тара Вебстер? Вона ж першокурсниця.
Вітаю. Не стримуй себе в основному стрибку.
А я можу почути твої настанови? Каву з молоком подвійну і з пінкою. Сніжинки у першу позицію, будь ласка. Атакуємо солдатів. А тепер з музикою. Побільше енергії, хлопці. Різкіше. Добре. Продовжуйте. Тепер чіткі удари. Чіткіше. Різкі розвороти. Закінчуйте. Не забувайте, що це лише ілюзія бою. Вам треба працювати згуртовано. На початкову позицію. Цього разу працюйте командою.
Усі ці пачки потрібно випрати і обшити блискітками.
Завжди рада вам допомогти. Я подумала, що для наступної постановки можу розробити власні костюми.
Постановки для студентів академії. Сумніваюся, що ти залишишся до наступної. Одна репетиція, і я вже почуваюся, наче так багато за чим треба встигати.
Утоплена.
Самі завжди. Як життя у світлі рампи?
Я ще не встигла виставити себе цілковитою дурепою.
Зараз лише обід.
Дякую. Побачимось.
Мій наглядач сказав, що твої батьки повинні підписати ці папери, щоб я зміг лишитись у вас на канікули.
Мій тато.
Він не буде проти?
Фрази «не проти» доктор Ліберман в одному реченні не вживаються, але, думаю, він підпише.
Круто.
Я пришила мільйон блискіток до пачок, і я без поняття, що хочу робити у житті.
Уперше у мене з'явився друг. Він хлопець, я не можу ходити з ним на побачення. До того ж, у мене ось ці...
Вимагаю чіткішого формулювання.
Хотів сказати почуття, але це дуже дивно.
Так, жахливе слово. Давай називати їх кексами. Я рада, що ми нарешті про це говоримо.
Гаразд, знаєш, у мене з'являються кекси, коли я біля...
Крістіана. Назвімо його Мікі Маусом.
Так, Мікі Маус. Доки у мене не з'явились ці кекси, я точно знав, хто я. А тепер я постійно думаю, що це означає, що я...
Лабрадор?
Що?
Дружній, милий і жвавий лабрадор.
Твоя правда, добре, що ми це обговорили.
Ні, продовжуй. Давай детальніше про твої кекси до Мікі Мауса. Не переймайся через лабрадора, доки він не з'явиться у тебе на порозі і не попросить лишити його.
У мене краща ідея. Уникати Мікі Мауса, доки кекси не зникнуть. До останньої крихти.
Уроки?
Щось таке.
За і проти. Чи треба говорити Мікі про кекси? Хто такий Мікі?
Ніхто.
За. Перше. Він, певно, ненавидить лабрадорів. Друге. Він кине мене у море, чи я сам стрибну. Третє. Євреям не можна йти у монастир. Питання можна?
Не треба.
А що сказав тато, коли ти дав йому папери?
Він ще не підписав. У нього багато роботи. Але я за цим слідкую.
А Мікі тобі слід сказати. Може, вона любить кекси.
Сумніваюсь.
Я постійно дзвонив, ти не відповідала.
У мене були репетиції. Я дублер Клари, і у мене соло сніжинки.
Чудово, Ебігейль. Дзвонила мама. Розповіла, що трапилось вдома. Це важке випробування, коли батьки розлучаються.
Адаме, я зараз не лежу на канапі, і у мене немає проблем з харчуванням. Тому не розумію, як це стосується ваших професійних обов'язків.
Коли студенти бачать, що батьки йдуть на жертви, щоб вони вчились у академії, то починають звинувачувати себе, коли вдома виникають проблеми.
Давайте пропустимо ці нісенітниці. Мама лишила тата у Брізбені, щоб мати змогу підтримувати мене. А тепер вони розлучаються через відстань. Як на мене, усе дуже логічно. Це все?
У мене репетиція. Рятуйте, я тону у морі тюлі.
Привіт, красуне. Яка у вас погода?
Майлзе? Привіт. Краще, ніж у Лондоні, але не впевнена. Не була на вулиці весь день.
То вийди й подивись.
А вже ж. Якщо хочеш марнувати гроші у роумінгу на балачки про погоду. А потім можна обговорити якість зв'язку. Мушу йти. У мене дехто на порозі.
Мені ревнувати?
Ну, не знаю, він симпатичний.
Пам'ятаєш, про що ми говорили? Зосередженість. Сфокусуйся на точці.
Від мене чекають забагато. Клара постійно на сцені, а я не готова.
Ти б не йшла на проби, якби була не готова. У тебе був важкий день. Відпочинь до завтра. Ейтане, можна тебе на два слова? Асистент хореографа – це важлива посада. І ти не повинен пхати свого носа куди не слід.
Тара не була впевнена щодо деяких елементів.
Я взяв недосвідчену танцюристку на головну роль, а ти ще й даєш їй непрофесійні поради.
Я думав, що так ми зекономимо час на репетиціях.
Ти обстоював її кандидатуру на пробах. Я побачив потенціал і дав їй шанс, але у неї не виходить. Ти мусиш поводитись професійно. Зрозумів?
Так, сер.
Щасливий шлях починається із мрії.
Он воно що. А я не пам'ятаю своїх мрій.
А я пам'ятаю.
Кажи.
Полетіти у Дарвін, винайняти фургончик і поїхати.
Яке поїхати? Тобі 16.
Це ж мрія. Не сперечайся. Проїхати усю Австралію, зупинятися на кожному пляжі і розбивати намет на кожному музичному фестивалі. А що у тебе?
Яка різниця між Майлзом, Келлі і жуйкою? Є одноразова поп-зірка зі штучним смаком, а вона просто жуйка.
Це трохи цинічно.
Усі, кого я поважаю, вважають, що я лялька. Ще один хлопчик із фабрики зірок. А вони мають рацію.
То поклади цьому край. Напиши щось для себе.
Гаразд, пір'їнко.
Стоп. Стоп. Семі, ти мав заскочити на Крістіана.
Я подумав, що так буде більш ефектно.
Давай дотримуватись хореографії режисера.
Гаразд?
Продовжимо з третього оберту. Зупиніть музику. Таро, треба було з другого такту. Знову. Музика.
З якого такту?
Щойно був.
Зупиніть музику. Таро, ти знову відстаєш від такту. У нас немає на це часу. Що таке?
Здається, я втратила фокус.
Нам треба йти далі. Візьми диск і вивчи такти до наступної репетиції. Приготуватися сніжинкам. Дякую.
Мені одній здається, що це ганебно.
Музику.
Я втратила фокус, я збилася з ритму, я не можу поворухнутись. Ейтане, допоможи. Ейтане.
Ти мала танцювати Клару.
Або ти. Чи Суні. Усім відомо, чому обрали її. Коли асистент хореографа ходить перед тобою навшпиньках, і тобі можна не боятися. Вибач, але це професійна постановка. Через одну людину вона скидається на різдвяний ранок у дитсадку.
Ебігейль. Тебе відібрали на важливу роль сніжинки. Але Клара повинна мати серце, а ти з цим не впораєшся. Краще молися, щоб Тара танцювала цю роль, бо якщо ти опинишся на її місці, глядачі побачать, яка ти пуста.
Я тебе бачу. Ти не невидимка.
Привіт.
Ти уникаєш мене.
Неправда?
Я розумію, все в нормі. Тато не хоче підписувати папери. Вони поважні люди і не повинні турбуватися про засудженого.
Так, друже, мені шкода.
Це не твоя провина. Ти спробував.
Тобі пощастило, що скоро виступ.
Це тобі пощастило.
Тепер Мікі Маус думає, що мій тато не підписав папери. Я не контролюю своїх кексів і, здається, це значить, що я лабрадор.
Це підло. Ти змусив Крістіана думати, що він недостойний твоєї родини. Семі?
Мені потрібен простір. Треба побути наодинці, щоб провітрити голову.
Ти дозволиш найкращому другу киснути у гуртожитку усе літо через те, що ти не можеш сказати йому про свої почуття?
А що мені робити, Кет? Купити футболку із написом «Семюель Ліберман гей»? Ви бачили мого сусіда?
Ти сказав це слово.
Я більше не можу вдавати, що це симпатія до чоловіка.
Здається, ще зарано турбуватися про те, хто ти є чи ким не є. Турбуватися треба про те, що під носом, про Крістіана. Він не зробив нічого поганого, а ти змусив його думати, що це він винен.
Привіт.
Як думаєш, я порожня?
Аж ніяк.
Чому ж ти покинув мене? Я не проти, просто цікаво.
Здається, це тому, що зникли почуття.
Вибач. Це через родину, а не через танці. Що?
Вибач, мені треба.
Це підпис твого батька.
Я поясню.
Не турбуйся.
Крістіане, я відчуваю, що нам потрібно відпочити один від одного. Ми весь рік жили ніс до носа.
А тепер я не досить хороший, щоб жити у тебе в домі?
Справа не в цьому.
А в чому?
У мене є кекси. Це шифр, бо мені важко про це говорити. Боюся, що він означає, що я лабрадор, а ти Мікі. Здається, ти мені подобаєшся. Ні, неправда. Ти мені точно подобаєшся.
Цього не досить. Більш розмаху, вище. У цьому суть балету. Зупиніть музику. Ми не будемо продовжувати, доки ти не танцюватимеш як слід. Спочатку.
У мене коліно ниє.
Дуже?
Здається, я потягнула його у стрибку.
Може, ти маєш рацію, ще не готова. Ебігейль, ти танцюватимеш замість Тари на цій репетиції.
Я знаю, що у тебе не болить коліно. Скажи, що зможеш.
Спочатку соло Клари. Будь ласка. Добре, Ебігейль.
Дарвін?
Фургончик, карта і немає зворотного квитка. Ти мала рацію. Я мушу написати пісню, якою пишатимусь. І мені потрібно зрозуміти, що я хочу сказати.
Так, але ж ти вкрав мою мрію.
Я сподівався розділити її з тобою. Це твій. Поїхали зі мною.
Не можу.
Чому? Подумай про це. І запитай дозволу у батьків, бо я не хочу, щоб вони на мене полювали.
Дорога, кожнісінький пляж.
Кожен музичний фестиваль. Тільки ти і я.
Що з тобою не так?
Не знаю. Я не хотів, щоб так сталося. Воно взялося ні звідки.
За кого ти мене маєш? Чому ти мені не довірився? Семі, я пограбував заправку і стидаюся цього кожного дня. А своїх почуттів не варто соромитись.
Йдеться не про те, хто я. Справа у тобі. А оскільки ми друзі, я навіть не знаю, як мені поводитись з тобою. Я відселюся. У наступному році.
Ні. Мене усі кидають чи виганяють. Ти намагаєшся зробити те саме. Що ти хочеш почути? Що мені зробити? Скажи мені.
Я не знаю.
Ти мене не кинеш через сумніви, так?
Гаразд.
Коли ти глибоко у воді, велика ймовірність того, що підеш на дно.
Як коліно?
Не треба було відстоювати мене на пробах.
Треба.
Та якщо простягнути руку, хтось може бути поряд, щоб допомогти виплисти з води. Ти знайшов її.
Це тобі. Ти підходиш на роль Клари. Борись за це.